Сьогодні я хочу з вами поговорити про детоксикаційний криз. Це відбувається на початку очищення, причому будь-якого очищення. Пов'язаний цей стан з тим, що організм починає виводити токсини, і вони виділяються в міжклітинний простір, в лімфу, у печінку, і організм починає підключати запасні видільні системи для того, щоб пошвидше позбавитися. Тому як це може проявлятися? Це може бути подібний стан, як до грипу, або до якогось такого м'якого отру, як інтоксикації, да? Тобто головні болі, сип на шкірі, це може бути язик, там, нальот якийсь, може бути спітніння, людина може частіше ходити в туалет, або навпаки запори. Ну, собственно, будь-які ознаки ось такі інтоксикації або грипу. Хвалити Бога, ця реакція не довго тривала. Тобто вона триває три, п'ять, сім днів, в залежності від того, скільки людина назбирала за своє життя. І е, у нас є у кожного консультант, ви маєте до нього звернутися, і він вам підкаже деякі моменти, що можна, як можна полегшити стан і як м'якше пройти цей стан. Ну, один, наприклад, із способів – це використані корали. Коли ми беремо ми пакетики, да, уже з використаних коралів, розриваємо, висипаємо пісочок у ложку і, наприклад, від чотирьох пакетиків висипали, випили, запили звичайною водою. Потім насипали ще чотири і ще випили. Тобто використаний корал абсолютно безпечний, він на себе забирає, він дуже потужний сорбент, дужчий навіть, ніж активоване вугілля чи там ентеросгель. Тобто він на себе забирає все, да, через кишечник він там не всасується і виводить в унітаз. Тому знайте цей спосіб. І що ми отримуємо після того, як уже пройшов криз, коли ми очистилися? Це справді того варте, тому що у нас з'являється енергія, у нас сяюча шкіра, ми контролюємо своє життя, у нас покращується настрій, уходять зайві кілограми, набряки, тому що вода затримується саме через інтоксикацію. Да? Тобто організм хоче зменшити концентрацію токсинів і утримує воду. Тому е, я думаю, що за допомогою консультантів, за допомогою нашої підтримки ви легко справитеся із цим, з цим статусом е, і почнете отримувати задоволення від життя. Здоров'я вам і вашим близьким!